Ой. Доброго ранку усім. Ах. Сьогодні. Зараз. О, спина болить. Так, давай ми подивимось. Що? Потоп? Цього не може бути. Як це? Каналізації? Могли так? О, оружие. Ти мені потрібен. Ще якесь оружие? Нема. Йой, як це вообще можна назвати? Йой. Що воно вище стало? Ну ні, це катастрофа. Добре, що я вмію плавати в. Фу. Ай! Ти хто зробив? Йо. Йо. Оце да. І це я такого не міг такого зустріти. Йой. О, і ще огонь. Оп, і. О, ні, це просто стрілялка. Як? А, стоп, вернувся. А все потоп вищий. Ой! Це да, я не міг так зробити. Йой, це вообще катастрофа. Що це то було? М? Що це було? <laughs> Оце весь потоп, йой. Там навіть увесь город мій форт затопило. Я вообще цього не думав. Що, повідомлення прийшло? Слухайте мене уважно. Це нові новини з потопу.
Воно вийшло спочатку на Tower 3 Full, а потім на другий Tower 3 Full and Big House, а потім на Forts. І це трапилось через вулкан. І може через як там, ну, торнадо. І воно піднімає воду, а потім торнадо закінчився або вулкан, і все ллється на всі карти. І новості вже закінчились. То всім пока і завтра буде все нормально. А стоп! А це вообще завтра буде. Ой, оце катастрофа. А, усе потоп прийшов, йой! А, треба тікати, от он мій дом, базу. А от двері буде протікати. Йой, у мене. Ну стоп, у мене є стіна. Пф. Зрозумів? Як? Як я це зробив? Це прикол. Що я нормально зробив і треба чекати, щоб потоп усе закінчився. Ой. Ну, настала ніч. Тьфу. А що з стіною?
This is how to make
Йой. Йой, треба стіну брати. Пф. Стоп, я убрав стіну. А, ще потоп не закінчився. Стоп, потоп вонесається. Ура! Я тепер можу висвітлити всі дні. Які страшні двері. Як воно могло так зробити? Ну, чекаємося другого дня вже нарешті. Ах. Ку-ку-ку! Йой, як це куриця. Курочка. Це курка. Двері змінились, а потоп. Фух, потоп закінчився.
Ну що ж, цей ролик був потоп, друга часть стане уже завтра. І всім пока, і знову буде третя часть завтра знову. І всім пока.